І так, Rise of the Ronin – це самий масштабний і амбіційний проект від студії Team Ninja, який створювався з повною підтримкою зі сторони PlayStation Studios і який мав стати справжнім весняним хітом. А от чи вийшло це у гри, давайте дивитися разом. І так, почнемо з позитивного. Ronin, як і попередні ігри від Team Ninja, робить головну ставку на пропрацьованість і багатогранність бойової системи. Вона тут різноманітна, цікава і дає можливість налаштувати складність майже під будь-якого гравця. Не зайвим буде виділити і непоганий історично орієнтований сюжет, який протягом двадцяти годин розповідає про важкі часи Японії кінця дев'ятнадцятого століття. Ну і на цьому із однозначних плюсів у мене все. А далі підуть одні мінуси, серед яких, на жаль, і мертвий нецікавий відкритий світ, який штучно розтягує ваше проходження, і дуже тупі вороги, які постійно забувають про вашу присутність, і слабо реалізований кооператив, який не дає можливість нерозлучно проходити гру разом. Ну а за графіку часів динозаврів я взагалі мовчу. Ви і самі все бачите. Тому від мене оціночка буде п'ять з половиною балів, ну і в цілому проект можна пропустити.